Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші запитання, які ви пишете в коментарях. Хочу ще раз зазначити, що я витрачаю свій особистий дорогоцінний час, щоб допомогти кожному з вас. Тож дуже щиро надіюсь на підписку та вподобайку під цим відео. Також нагадаю, що питання, на які відповіді я вже дала, також відмічаю особистою вподобайкою. Отож, поїхали. Мобілізація в Україні. Що зміниться з 17 липня і які санкції будуть введені в дію для ухилянтів? Ось таке цікаве питання. Дивіться, давайте подивимося, чи будуть зміни. Так, дивіться, я бачу, що ще будуть якісь додаткові введені по типу як законопроекти або доповнення до цього законопроекту, які дадуть можливість ще людям, які, можливо, не встигли стати на облік, це зробити. Але ж хочу сказати, що це буде не для всіх людей така можливість, а якось буде в залежності від того, від статусу людини. Не можу зрозуміти, як воно мені це показує, від статусу людини. Тобто можливість стати на облік ще буде, час продовжить. Також хочу сказати, що дійсно будуть застосовані штрафи. Дійсно будуть застосовані штрафи для тих людей, хто ухилився від мобілізації, але ж це будуть абсолютно не такі страшні їх розміри, як описують в різних наративах ворожих ЗМІ, я б сказала. Тому що так, штрафи будуть, але я не бачу таких великих, там, щоб брали, конфіскували там майно, лишали нерухомості або приходили і витягували з квартир за ноги. Тобто треба бути завжди законообізнаними і завжди знати закони, завжди читати про всі правки або якісь удосконалення законопроектів чи якісь покращення законопроектів, я не знаю, як це краще буде сказати на мовою якби політології, так? Але ж завжди потрібно перевіряти тільки офіційні державні ЗМІ. І тоді ви будете в курсі подій, щоб дійсно зробити і вчинити правильно, а не, скажу ще раз, вірити ворожим наративам. <clears throat> Так, давайте будемо дивитися далі, тому що тут дуже цікаві питання, всіх цікавить мобілізація, мобілізація 16 липня, 17, вірніше, липня. Але ще раз хочу наголосити, не такий страшний звір, як його малюють. Цікаве питання. Нещодавно два російські шахеди пролетіли в Білорусі. Там підняли авіацію. Що це може означати для України? Так, давайте подивимося. Тому що так, ми знаємо, що Лукашенко заявив про те, що відводить війська, і це такий був сигнал, тривожний сигнал. Так, ой-ой-ой-ой, що я бачу, недаремно з'явилися ці шахеди. І дивіться, це тут такий цікавий факт, загроза для Білорусі вони абсолютно не несли. Це як було якесь тренування. Пам'ятаєте, я казала, що я бачу загрозу Західній Україні? Вона може бути саме через Білорусь. Також я бачу загрозу і центральній Україні саме для Києва. Щось ворог планує зі сторони Білорусі. І той наступ, про який говорили минулого року, про наступ з Білорусії, ворог зараз до нього готується. Тобто такі плани є, але дивіться, це як не основний план, а як запасний план. І авіація там піднята для замилювання очей. По типу, ой, як вони випадково до нас залетіли, ми будемо, знаєте, приймати якісь міри. Не випадково ці два шахеди залетіли. Але це був сигнал від вищих сил для нас, щоб ми були напоготові, щоб ми краще були підготовані до того, що планує ворог. Тобто це був знак для нас. І про все бульбаші прекрасно знали. Замилювання просто очей на рахунок підняття авіації. Так, удар росіян по будинку в Миргороді. З завалу дістали двоє людей, є загиблий. Чи очікувати ще трагедії в цьому маленькому містечку? Дивіться, так, бачу, що смерть там була людини. Це показує, як не масова. І ви знаєте, що я хочу сказати? Що в Миргороді не мав трапитися оцей приліт. Це якась була випадковість, так як, чи як хотіли збити над Миргородом. Тобто якби цей удар мав бути територіально значно далі. О, дуже прикро, дуже прикро, що Ну, я вам ще раз хочу сказати, це не то, що випадковість, а так як кажуть, що випадковий був удар по Охматдиту, ні, там було цілеспрямовано. А от по Миргороду це було випадковість, збиття, тобто раніше часу і потрапили як чи уламки, чи вона не долетіла там та ракета, але її призначення це був зовсім не Миргород. Але я хочу сказати, що бачу найближчим часом прильоти в інших містах, але це точно не Миргород. Жителі міста Миргород, я висловлюю вам свою підтримку, кажу, що я завжди з вами і завжди, якщо у вас будуть якісь питання, задавайте їх у коментарях. З задоволенням і з великою честю буду надавати відповідь для вас. Так, підемо по більш особистих питаннях наших глядачів. Будет ли мой сын мобилизирован? Звати Олексій, 24 июля 1976 року народження. Ні, ваш син мобілізований не буде. Дивимось далі. Танюша, мобилизуют ли моих сыновей Андрея и Диму? Так, Андрій, 26.05.74. Андрій мобілізований не буде, загрози життя та здоров'ю не бачу. Діма, 22.09.79. А от для Дмитра я бачу можливість мобілізації, та я не бачу для нього загрози життю та здоров'ю. Та можливість мобілізації є. Мобілізують ли ви мого сина? 7.07.82. Звати Євген. Для Євгена мобілізації я загрози не бачу. Але от дивіться, ви дуже його от якось сильно, не знаю, вас з ним, я так бачу, бувають інколи конфліктні ситуації, і у вас дуже такий своєрідний зв'язок, який, я вам би сказала, швидше шкодить, ніж вас пов'язує як маму і сина. Добрый день, будет ли мобилизованы мои сыновья Дмитрий и Денис? Дмитрий, 22.06.91, мобілізований. Так, є вірогідність мобілізації. Денис, 24.02.99. Ну, як він може бути мобілізований, як йому тільки 25 виповнилося, але мобілізований, не дивлячись на те, що йому вже виповнилось 25 років, мобілізований він не буде. Так, подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого брата Олексія 2.03.77 року народження. Яка турботлива сестричка. Ні, Олексій мобілізований не буде. Дякую вам за працю.
Але навіщо ви в одному ролику відповідаєте на особисті питання і по містам? Зовсім не подобається таке об'єднання, да й свого часу жаль. Якщо вам не подобається таке об'єднання, ви знаєте, мені хочу дати відповідь на цей коментар, мені теж жаль свого часу. І тому я відповідаю на всі запитання, які мені пишуть. Мене запитують і особисті питання, і по містах. Ну, вибачте, я не маю такої можливості зробити кучу каналів, тратити свій час, щоб розділяти мухи і котлети. Вибачте, будь ласка, що так жорстко відповідаю. От, тому я роблю так, ще раз кажу, уділяю свій особистий час, щоб допомогти людям, не дивлячись на те, з якими питаннями вони звертаються. У вас є два варіанти: просто перейти на інших каналів, їх безліч, або просто спостерігати за тайм-кодами. У тайм-кодах все чітко описано, де особисті питання, а де питання по містах чи якоїсь політичної там, чи військової тематики. Тож обирайте, у нас завжди є вибір. Що буде з Енергодаром? Орки кажуть, що будуть відходити, як будуть відходити, місце розіб'ють. О, ви бачите, як відбувається. Значить, якщо вже орки кажуть, що будуть відходити, значить вони вже точно знають, що такий план точно буде реалізованим. Так, дивіться, у планах дійсно є розбите місто і влучити по найболючіших, якби, точках саме через Енергодар. Вони вже точно знають, що їх відженуть і що вони будуть відступати. Знову кажу, знову бачу жовтень місяць, уже неодноразово. Не в одній своїй програмі я дивилася це і зараз бачу це знову. Дивіться, я хочу сказати, що тут дуже цікавий факт. Ворог захоче розбити вщент все, що там знаходиться, всі об'єкти, які дуже важливі і розбиття яких може принести стільки біди. Але, дивіться, якось вищі сили зроблять так, що трапиться щось таке, що вони не встигнуть це зробити. Це, знаєте, як з тої серії, що якби розкласти вибухівку, але не встигнути підпалити, тому що там от якісь буде, не знаю, там, ну, щось трапиться, що ти просто фізично не можеш це зробити. Розумієте? І оце так само буде і з Енергодаром. Тож не хвилюйтесь, мої хороші, вже дуже скоро ви повернетеся до України. Так, Тетянко, скажіть, будь ласка, чи жениться мій син Сергій 16.06.90?
Ой, слухайте, не переживайте, він від вас, до речі, приховує, що в нього є дівчина, дівчина в нього вже є. Там досить такий бурний або роман, або переписка. І він не одразу на ній жениться, але жонатий він точно буде. Так що не хвилюйтеся, він багато чого вам не договорює. Так, чи буде окупація Мирноград, Покровськ до кінця року? Так, Покровськ я дивилася точно, що ні, але давайте подивимося ще. Покровськ, чи буде окупація? Буде намагання окупації, будуть удари по Покровську, будуть ще руйнування і будуть жертви, але окупації Покровська я не бачу. Не до кінця року, ні взагалі. Мирноград, чи буде окупація? Теж бачу, що будуть якісь влучання, такі немасштабні, але будуть. Але взагалі окупації я не бачу. Ще раз кажу, не лише до кінця року. Тетяно, скажіть, будь ласка, чи мобілізують мого чоловіка Петра 30.11.83? Чи мобілізують чоловіка Петра? Ні, Петро мобілізований не буде. Посмотрите, пожалуйста, вы моего сына по мобілізації. Не назвали, як звати, але дата народження є 27.07.92. Так, син мобілізований не буде. Чи мобілізують мого єдиного сина Руслана 7.08.73? Ні, мобілізації для Руслана я не бачу. Ось сьогодні у нас гарні прогнози, слухайте. Чи будуть мобілізовані Вадим та Олександр? Вадим 7.01.78, Олександр 28.02.86. Давайте Вадима спочатку. Вадим мобілізований буде, дуже великий в нього страх, і цим страхом він цю мобілізацію, чи не знаю, чи він, чи ви притягнете. І Олександр 28.06.86. А ось Олександр мобілізований не буде. Будут ли дети у моей дочки Кристины? 17.07.90 год. Будут ли дети? Так, буде дівчинка, і вона взагалі їй по долі. Не хвилюйтеся, будь ласка, просто ще не на часі. Дівчинку я точно в неї бачу. І я вам хочу сказати, що це десь буде протягом 2 років, не раніше. Але дівчинка точно є, в неї ніяких проблем немає. Чи мобілізують мого сина 20.05.78? Знову ж не написали ім'я. Дуже наполегливо прошу це робити, адже тоді інформацію карти покажуть більш точно та влучно. Давайте подивимося 20.05.78. Ні, мобілізований не буде.
Будет ли у моего брата Николая с его женой Оксаной общий ребенок? Очень, очень не хотелось. Очень не хотелось бы. <laughs> Николай. Щось я не зрозуміла, звісно, звичайно, питання. Ну, цікаво, давайте подивимося, пише Наталія. 21.11.77, але ні брата, ні його Оксани дати народження не написали. Ну, давайте глянемо, чи будуть. Да, вам би очень не хотілося. Ну, дивлячись на це все, не дивлячись на ваше бажання чи небажання, буде дівчинка. Чи одружиться мій син Володимир? 17.04.94. Боже, який ще молодий цей син ваш Володимир. А ви вже його хочете, да? Одружити. Ну, давайте глянемо. Так, слухайте, ну, що я вам хочу сказати? Чого він не одружується? Я на ньому бачу магічний вплив. От бачите, я поспішила. Думала, що ви це просто як мамочка, яка хоче швидше оженити сина. Ну, я вам хочу сказати, що він же мав бути по долі одружений. На ньому була якась сексуальна чи опой, чи прив'язка, і вона йому лягла на нього порчельною роботою. Ага, від жінки він мав давно вже бути одружений. І вона не дає йому влаштувати своє особисте життя. Тож, матусе, хвилюєтесь ви недаремно. Якщо це не зняти, не почистити, то так він буде і ходити холостяком. Подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований мій син Дмитро, 4.11.86. Чи буде мобілізований? Так, мобілізований, на жаль, буде. Але ризику для життя та здоров'я я не бачу. Чи мобілізують мого чоловіка і син служить, яка його доля? Так, давайте глянемо, знову ж не написали імен. Давайте подивимося по даті народження, син. Так, чи чоловік спочатку, 24.04.76. Чи буде мобілізований? Ні, чоловік мобілізований не буде. Так, чи яка доля сина? 9.03.93. Боже, такий молодесенький. Ну що ж таке? Дивіться, я не бачу його для загрози, для його життя. Будь ласка, тільки я вас прошу не хвилюватися. Він повернеться додому, все буде добре, він під захистом вищих сил і небезпеки його життю я не бачу. Для здоров'я, от, можливо, якесь чи незначне, чи контузія, чи поранення, все-таки невелика небезпека. Ну, можливість такої невеликої небезпеки дуже велика. На жаль.
Танюша, мой сын Сергей, будет ли в паре, мобилизируют ли его? Так, сын Сергей, 23.04.89, будет ли в паре? Так, в парі він ще точно буде, не хвилюйтеся. Він просто зараз сам не має такого бажання, офіційна дружина. Повірте мені, мобілізованим я його не бачу. Так, подивіться, будь ласка, мого сина Дмитра, 26.02.93. Я так зрозуміла, на рахунок мобілізації. Давайте глянемо. Син Дмитро. Повістку отримає. Дивіться, я бачу мобілізацію дуже от таку якусь швидку. Та загрози життю та здоров'ю я для вашого сина не бачу. Дивлюся зразу, щоб потім вже, знаєте, нахрапом такі питання, щоб в кого бачу мобілізацію, чи немає загрози життю та здоров'ю, щоб потім по сто раз не перепитували і <laughs> не гаяли час. Ні собі, ні іншим. Доброго дня, мені 74 роки, дуже переживаю, чи буде мобілізований мій син Юра. День народження 15.04.76. Чи буде мобілізований? Ні, мобілізації для Юрія я точно не бачу, тож не хвилюйтеся. І останнє питання на сьогодні, і знову ж таки про мобілізацію. Чи мобілізують мого сина Сергія 23.10.80? Дякую. Чи мобілізують? Так, є вірогідність мобілізації, дуже великий страх у вас. Так, мобілізацію я бачу, і, ну, хоча я якось я не бачу його на нульових позиціях, і загрози для його життя, здоров'я також ні. А я хочу сказати всім, що да, так, я знаю, що дуже багато питань стосовно мобілізації, але зараз країна в паніці і, в принципі, моя місія, одна з моїх місій в тому, щоб в чомусь або заспокоїти, або предостерегти. Не всі мають можливість звернутися до майстрів. Допомоги потребують всі люди. І ще я хочу сказати, що знати правду теж мають право всі, адже це може якось чи застерегти людину, чи попередити людину. Тому я і надалі буду тут у своєму блозі відповідати на різноманітні питання, відповіді на які так потребують мої підписники. І до нових зустрічей у особистому блозі Тетяни Гай.